НАТО зацікавлене в Україні як найбільшій європейській державі із найбоєздатнішою армією на континенті. Таку думку висловив другий президент України Леонід Кучма в інтерв'ю BBC Україна. І зазначив, що не бачить для нашої держави альтернативи членству в Північно-Атлантичному альянсі. Кучма додав, що майже весь обсяг зброї, яку ми отримуємо, надають саме країни Альянсу. Що ж до перспектив вступу до Євросоюзу в осяжному майбутньому, другий президент відповів, це залежить від того, чим закінчиться війна. Шансів буде небагато, якщо наша держава стане територією замороженого конфлікту чи сірою зоною між Заходом та Росією. А от після перемоги Україна просуватиметься до ЄС успішно.
Коли Гітлер напав на Польщу, ніхто ще не знав, що це вже йде світова війна. У залежності від того, як Україна відіб'є агресію, або Третьої світової вдасться уникнути, або вона вже йде. Якщо ми встоїмо, Путін далі не піде. Якщо ні, боюся, що далі буде. Але ми встоїмо.